Всім доброго вечора і доброго дня. Для кого вечір, для кого обід. Продовжуємо оранку. Трьохкорпусний плуг, як бачите, приоруємо навоз. Ось так виглядає поле. Працюємо без сцеплення.
Так виглядає навоз після розкидача. Вітаю, вітаю всім. Десь не десь є кавалки навозу. То колега трошки їх розкидає, підкидає. Ось. І ці всі кавалки навозу. Це не навоз, це сінаж, який не перегнив під гноєм. Вітаю, Чіп, все добре. Погода гарна, вчора було жарко. Ось то трошки важкувато було оралося. А сьогодні вже можна легше дихати. Дивилися завтра хмарки. Кажуть, буде дощ. Десь з обіда. Ой, е- зрання вночі до, до обіда.
Граємо без передплужників. Старенький пленом на три корпуси. Наш юмзик. Ось у нас тут пісок сипучий. Привіт, привіт. Погрузчика не хотілося знімати, так як вчора оралося е, на інші площі за п'ять кілометрів, там зовсім інакша земля, у нас тут і піски, щирі піски такі. Опача. Ось то, щоби не тягнуло передка кудись, то трошки погрузчик помагав тиснути, натискав одним словом на передок. Це наші площі біля дому, це приватизовані. Тут є чотири гектари приватизованої землі. Не супер-пупер земля, але плюс великий те, що вона біля дому. Ось наші бички ходять і корова в запуску. Як я і завжди казав, що ми трошки почнемо займатися м'ясником. Ну, тобто наразі ми тримаємо бички ще. Ось, а поголів'я абардинів помало розмножується. Будемо бачити цього року, е, скільки е, буде давати абардин по голштинові. Тобто мама голштинка, батько абардин штучно запліднений. Ось. Якщо вона буде давати менше п'ятнадцяти літрів одразу після розстелу, то ми її зразу відлучаємо.
О, трошки заглибив. Пішла димарня. Ось. А так вони пасуться. Маємо ще одного джерсейчика. Для чого ми маємо джерсея? Для того, щоб на запас мати, коли є, немає сперми джерсея, або не відбігує, або не виходить людині, яка запліднює. Я ще, ще не дійшов до того, щоб запліднювати сам. Ось, корови ректалю. Е, в принципі, картинку знаю, але не до кінця. Треба побільше практики. Ось зараз ще немає такого в мене таких помилок, щоб помилятися наразі. Наразі заплідняємо м'ясника. Ось, а потім вже будемо працювати з м'ясником. Побільше нетолей. Я не знаю, що вам сказати, скільки коштує оранка, так як я не ораю людям, нікому не ораю, ораю сам собі. Навіть якщо чесно, не цікавився ніколи. Те, що коли ми людям коли щось робили, це тільки для людей, це тільки було о, е, тюкування, тюкування сіна, соломи. Це ще колись ми працювали на наймах, це було е, по п'ять гривнів, ще тоді було по п'ять гривнів, як ми для людей тюкували. Відтоді ми е, людям нічого не робимо. Техніка старенька, е, поки що маємо цього юмза, то хай ще на нас трошки попрацює, хай тягне. Е, сьогодні, так як у нас сімейна ферма, то немає часу ось і лишніх коштів, щоб його ремонтувати, тратити час на нього. Ось.
Тому використовуємо його тільки для себе. Як будемо використовувати тільки його для себе, він нам довше буде служити. Якби я не мав поголів'я худоби, то можна і працювати на наймах. Ось, не мав своєї землі багато. А так, землі є для свої, для себе, для ферми досить багато. Ну, в принципі, як досить багато. Для тридцяти голів достатньо худоби. Так, вітаю. Тут була засіяна, засіяний овес. Ще під питанням, що я тут буду сіяти. А ви напишіть, що ви, що ви думаєте, і порадите, що би я тут сіяв. Е, був перед тим овес засіяний. Е, дало непогано нам. Е, чому дало непогано, тому також був навоз вивезений. І зараз теж во, е, був розкиданий гній. Був розкиданий гній, і ми цей гній зараз е, приоруємо. Ну, е, не знаю, чи тут буде класна пшениця. Пшениця, напевно, буде тут відпадати. Ось, але, можливо, ще буде жито. Або жито, жито, або ще овес давати. Трошки зараз натискаємо на овес. Раніше ми так собі натискали на пшеницю, ячмінь, жито. Ото пішов десь на другий світ. О, тому, напевно, буде жито або овес. Не знаю насчет ячменя. Ось воно зараз так гарно поорано. Е, напевно, що буде жито, знаєте. Тому що зараз йде оранка. Ось е, тут у нас такий горбочок і е, якщо сіяти щось весною, то воно буде мало мати вологи. І зараз вже не такі весни, не такі зими, мало вологості, і не такі, не таке літо дощове, то треба нам, щоб воно вологи натягувало ще з осені, зими.
Скільки? Так, ага, я вам відповів, що я ціни не знаю. Далі. Чи повний привід? Ні, не повний, це ЮМЗ звичайний. Звичайний юмзик. Ну ладно, я вийду, вам покажу. Хто не знає, хто ще недавно на мене підписався, то покажу того дракончика. Е, працюємо з трьохкорпусним плугом. То зараз трошки повідчіпляємо те зілля, зілячество. Плуг високо не є піднятий, тому що раніше ми, я забув, з чим ми працювали, то ми ці роги на пару зубів опустили донизу. Ось тому він у нас практично задня, е, задній коліно, чи плуг, чи лемеш сунеться по землі. Ось так виглядає ЮМЗ, без дверки, е, без капота. Ось як бачите, е, немає передку ведучого. Ось е, поворот гарний, поставили дозатора замість е, оригінального гура. Ось. Колеса, не знаю, років їм вже. Вони вже оце, ми одного трактора мали першого ЮМЗа, то ми е, його продали з гіршими колесами, а цього, що у нас мав перший ЮМЗ, накинули на цього, то тим вже колесам е, не збрехати поза двадцять років, може двадцять п'ять і більше. Більше як двадцять п'ять років. Ось. Був пофарбований, вже фарба злізає, коротше, ще тягне, поки тягне. На піску дуже гарно, як бачите, чиститься і блистять. Ой, дуже класна ця поперечна рибінка, яка не ідеально, але, але малюнок якийсь більш-менш виходить. Мали грузи, зняли ці грузи. Ось чому зняв, тому що зараз переважно їздиться з погрузчиком. Ось. Та й все.
А ви напишіть, хто має юмзи. Десь тут тече, тече під колекторами. Чи варто його розкручувати? Полюбе, певно, повідривається, треба буде висверлювати, чи хай собі слинявить. Бо він так, в принципі, моторчик гарний, сухенький. Ось, ну та тут трошки сапуна десь, е, дима, димочок такий, о, дивіться, я вже ораю. Димочку такого сильного не видно. Ось, але бачите, є чуть-чуть. Ось, це все мокре з-під колектора вихлопного. Та й так. Ну що ж, працюємо далі. Якось так, така робота. Колись тут була ферма телятник, можливо, хтось помне. Локація у нас така. Ну що ж, всім гарного дня. Будемо працювати, тому що трошки важкувато одною рукою. Всім спокійного, мирного дня. Всім пока.